Доброго дня, другокласники! Урок математики. Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь, нас цікаві справи ждуть. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо про складові задачі, а також розв'яжемо задачі на знаходження різниці. І згадаємо про лінії прямі, криві і ламані. Розгляньте малюнки і пограємося в гру. Гра називається «Будь уважний». Скільки вушок у зайців? Скільки крил у горобців? Скільки ніг у гусака? Скільки вух у борсука? Скільки рук у попелюшки? Скільки п'ятачків у хрюшки? А ось і невірно, п'ятачків у хрюшки один, а все інше було по два. Молодці, погралися. Сьогодні ми будемо з вами рахувати. Рахунок називається «Вперед-назад». Порахуйте числа від одного до десяти. А зараз порахуйте навпаки від десяти до одного. Молодці. Порахуйте числа від одного до двадцяти. Молодці. А тепер навпаки від двадцяти до одного. І з цим ви справилися. Види ліній. Пряма лінія, крива лінія і ламана лінія. Ми знаємо, що кожна ламана лінія складається з декількох відрізок. Наприклад, наша складається з трьох відрізків. Місце, де з'єднуються два відрізки, називається вершиною. Ось одна вершинка і знову два відрізочки з'єдналися, і ось ще одна вершинка. Лінії бувають замкненими, ось такі, і незамкнені. Давайте розглянемо замкнені лінії і розділимо їх на криві замкнені і ламані замкнені. Так, крива замкнена, крива замкнена, крива замкнена. Вони не мають ні початку, ні кінця. Ламана замкнена лінія. Розглянемо незамкнені лінії. Вони також бувають криві і ламані.
Крива незамкнена лінія, ламана незамкнена лінія, крива незамкнена лінія. Ось ми з вами і повторили види ліній. Відкрийте підручники на сторінці п'ять, номер вісім. Розглянь малюнок, опиши ситуацію, дай відповіді на запитання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, що ви дізналися, обчисливши ці вирази. шість додати три. Так, це, мабуть, вираз про квіти або про паркан. дев'ять відняти шість. Також мова про квіти або про паркан. дев'ять відняти три. Також про квіти або про паркан. А що ви дізнались, коли такий приклад розв'язали один додати один додати один? Так, скільки тварин на малюнку. Номер дев'ять. Обчисліть вирази. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Розглянемо складову задачі. У нас є задача. У саду Оленка зірвала десять груш. Своїй сестрі вона віддала три груші. Запитання, скільки груш залишилося у Оленки. Розв'язання десять мінус три дорівнює сім груш. Відповідь – залишилося сім груш. Отже, задача складається з умови, запитання, розв'язання, відповіді і може бути ще схема. Умова містить відомі числа задачі. У запитанні зазначено, яке невідоме потрібно знайти. Для знаходження відповіді на запитання слід розв'язати задачу, тобто виконати дію над числами. І наприкінці задачі записується відповідь. От ми з вами й повторили. Номер десять. Микиті купили десять олівців. Він уже використав три олівці. Скільки олівців залишилося в Микити? Що нам відомо в задачі? Відомо, що в хлопчика було десять олівців. <clears throat> Що він використав? Що три олівці він уже використав. Що питається в задачі, скільки олівців залишилося? Отже, у нього було десять, три він використав. Як дізнатися, скільки залишилося? Так, щоб дізнатися, треба використати віднімання. Отже, це задача на знаходження різниці. Запишемо скорочений запис. Отже, було десять олівців, використали, в нас написано, віддали три олівці. І що питається в задачі? Скільки залишилось олівців у хлопчика? Виконуємо дію віднімання. Це задача на знаходження різниці. Отже, десять мінус три дорівнює сім олівців. Відповідь – сім олівців.
Номер одинадцять. Зміни текст так, щоб утворилася задача. Матвій зібрав два кошики малини, а Іринка три кошики. Малина дуже смачна. Скажіть, що тут відомо? Відомо, що Матвій зібрав два кошики малини. А ще що? А ще, що Іринка зібрала три кошики малини. А чи є тут запитання до цієї задачі? Ні, немає. Тут сказано просто малинка дуже смачна ягода, а це не є запитання. Давайте складемо запитання так, щоб задача розв'язувалася дією віднімання. Так, подивимось, два кошики у Матвія і один в Іринки. Що ми можемо зробити, щоб була дія віднімання? Так, ми можемо дізнатися, хто більше з них назбирав малинки і наскільки. Тобто, у Іринки було три кошики, а у Матвійка два. Що треба зробити? Від трьох відняти два дорівнює один. Отже, відповідь. Іринка зібрала на один кошик більше. Молодці, задачу склали і розв'язали. Номер дванадцять. Скільки кривих ліній на малюнку? Скільки ламаних? Чи є на малюнку замкнені лінії? Назви їх номери. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер тринадцять і номер чотирнадцять розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте вправи. Каліграфічна хвилинка. Згадуємо, як писати цифру три і цифру чотири. Цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Цифру три тебе ж впізнали. Порахуємо птахів. Один, два, три. Три птахи. Пишемо цифру три. Цифра три складається з верхнього і нижнього овалів. Починаємо писати цифру трошки вище за центр клітинки. Верхній півовал доводимо майже до центру і, не відриваючи руку від паперу, пишемо нижній півовал. Нижній півовал більший за верхній півовал. Цифра чотири. Цифру цю звуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка, жартівливо випинає ліхоть вліво. Рахуємо рибки. Один, два, три, чотири. Чотири рибинки.
Пишемо цифру чотири. Вона складається з трьох паличок. Одна, друга і третя. Починаємо писати першу паличку з середини верхньої сторони клітини і ведемо похило вниз, не відриваючи руку. Вправо ведемо другу паличку. Відірвавши ручку від паперу, ведемо похилу лінію із правого верхнього кутка до середини нижньої сторони клітини. Працюємо в зошиті. Сторінка два. Номер перший. Напиши за зразком числа три і чотири. Номер два. Склади задачу за малюнком і виразом. Розв'яжи задачу. У вас є вираз і треба дописати відповідь. Номер три. Обчисліть вирази. Номер чотири. Установи закономірність, запиши в кожному ряду ще п'ять чисел. Будьте дуже уважні. Наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто ми дописали ще п'ять чисел. Номер п'ять. Зафарбуй всі чотирикутники. Ваше завдання поставити відео на паузу і виконати всі завдання в зошиті. Підсумок уроку. Закінч речення. Сьогодні я дізналася. Тепер я можу. До побачення!